двадцять третього квітня розпочала свою роботу вісімдесят четверта наукова конференція науково-педагогічного складу Одеського національного технологічного університету, яка зібрала на одній платформі професорсько-викладацький склад чотирьох потужних інститутів нашого закладу вищої освіти.
Цього року були представлені ключові спікери кожного нашого навчально-наукового інституту, і була закладена, покладена вже тенденцію, що в нас буде секційно-історичні виступи про наших фундаторів нашого університету. Конференція буде тривати чотири дні з двадцять третього по двадцять шосте квітня. Будуть напрями всіх наших випускових кафедр, всіх наших наукових шкіл. Конференція проходить цього року в змішаному форматі, зокрема, пленарне засідання було, як сьогодні було, так і буде окрема постерна сесія, з якою всі зможуть ознайомитися.
Серед учасників конференції імена відомих професорів, які сьогодні є авторитетними не тільки в Україні, а й за кордоном. Професор Одеського національного технологічного університету Любов Тележенко у своїй доповіді представила проблеми здорового харчування і виділила основні наукові дослідження, які зараз проводяться на кафедрі.
Сьогодні ми розглядали тему проєктування харчових продуктів, тобто створення таких продуктів, які б якомога більше відповідали необхідності нашого харчування, щоб ми забезпечили свій організм всіми макронутрієнтами, такими як білки, жири, вуглеводи, харчові волокна, та мікронутрієнтами – це вітаміни, мінеральні елементи, біологічно активні сполуки. Сьогодні кафедра над цим напрямом працює, а також над технологічними рішеннями різних проблем, заготовкою напівфабрикатів, як заморожених, так і інших, створення умов виробництва.
Доцент кафедри процесів обладнання та енергетичного менеджменту Ілля Сироцюк – молодий, але дуже амбіційний науковець, який працює під керівництвом авторитетного професора університету Олега Бурдо. На кафедрі проводяться унікальні дослідження, які фінансуються Міністерством освіти та науки України. Під час конференції Ілля розповів про деякі свої наукові дослідження.
Сьогодення, як ми знаємо, воно досить таке жорстке в плані енергоефективності технологій, так? Тобто наукова спільнота вона спрямована на те, щоб скоротити витрати енергоносіїв, при цьому забезпечити ресурсоефективність використання сировини в харчовій промисловості та інших промисловостях. І наші наукові напрямки, вони саме якраз направлені на те, щоб знайти ті самі технології, які будуть нам допомагати отримати ті самі продукти, які ми маємо на полицях, але при цьому за рахунок зменшення енерго, тобто зменшення Витрат, зменшення, покращення, так би мовити, якості цього продукту. І ось сьогодні в своєму доп-, в своїй доповіді я говорив про, так би мовити, технології адресної доставки енергії, тобто використання електромагнітного поля, яке досить воно активно використовується в, і в побуті, але задля інтенсифікації процесів тепломасоперенесення.
Робота конференції триватиме до двадцять шостого квітня. Протягом чотирьох днів науковці представлятимуть свої наукові результати, обговорюватимуть актуальні проблеми з профільних напрямків і, безумовно, пропонуватимуть шляхи вирішення виявлених проблем.